Спочатку була ціла картинка, це герой сил спеціальних операцій, це вовк, їхній символ, а це герб.
Художниця Катерина Туз показує стінописи, каже, намалювала на прохання військового із сил спеціальних операцій. Воїн попросив художницю перемалювати постер їхнього підрозділу.
Він повернувся з війни і багато кого втратив, багато поранених, і це як на їхню честь зроблено. Вовк – це символ сил спеціальних операцій, тому саме вовк з одним з героїв. Це символ згуртованості зграї, і він якраз таки показує саме це в силах спеціальних операцій. Крім вовка, там ще намальований сам герой сил спеціальних операцій, це як їхній постер саме цього підрозділу.
Мурал на паркані стадіону «Авангард» художниця малювала впродовж 2 днів. Наразі домальовує рамку у вигляді вишиванки.
Всі вишиваночки на цій стіні як відбивають кожен малюнок один від другого. Гарно, що можна звернути увагу на кожен з них. Допомагає мені мій хороший друг, він сам по собі військовий, зате він не може в цілях безпеки давати коментарі і показувати своє обличчя. Також хотів допомогти і увіковічити ці написи на цій стіні, і вишиванку, і все це.
Перший мурал на паркані стадіону художниця намалювала з початку повномасштабного вторгнення Росії. Зараз кількість муралів налічує 8.
Кожен із муралів несе за собою період за час всієї війни, якийсь період, так само як спалене поле, так само як мрія. От щось стається, і щоб воно було увіковічене, щоб люди пам'ятали, дивились, через що ми все пройшли за весь цей час.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.